Я прожив довге життя, і тепер, коли багаття догорає, а степова тиша стискає груди, мов залізний ланцюг, я мушу сказати правду. Не для когось, для себе. Бо навіть якщо ніхто не почує, мені легше стане. Якщо ти слухаєш це, значить, мене вже нема. Кажуть, я був героєм. Співали пісень, піднімали чарку за моє здоров'я, давали шаблі, грамоти й землю. А всередині, всередині я давно мертвий. Гнию ще з того дня, коли зрадив. І не ворога, не військо, себе. Мене пам'ятають як хороброго, відчайдушного, вірного, а я – зрадник. І ось моя сповідь. Тільки тиша буде мені суддею. Я народився в селі над Дніпром. Звичайне козацьке село, із сіножатями, тином, річкою, що стирає сліди. Мій батько був чоловік твердий, мов кремінь. Він не вмів цілувати по голові чи говорити про любов, але кожен його рух був про турботу. «Земля тебе тримає, поки ти тримаєш її», – казав він, і я вірив. Мати була інакша, тиха, ніжна, з очима, в яких ховалася ціла весна. Вона вчила мене бачити красу в простому, у світанках, у пташиному співі, у зерні, що проростає. Її пальці пахли м'ятою, а голос, мов ж молоком і спокоєм. Коли вона співала, мені здавалось, що навіть війна могла б зупинитись послухати. У мене був старший брат, Сава. Він був мовчазний, але сильний. Люди в селі дивилися на нього з повагою, бо він ніколи не ухилявся від роботи, не уникав небезпеки. Коли помер наш кінь, єдина худоба в господарстві, він не пролив і сльози, тільки засукав рукави і пішов тягти плуга сам. Я тоді дивився на нього, мов на велетня, і в тій тіні виростав. Потім була вона, Орися, моя єдина. Я пам'ятаю, як уперше побачив її біля криниці, волосся розвіяне, посмішка тепла, погляд ясний. Вона була тиха, без крикливих слів чи показної краси, але кожен її рух був як молитва. Ми не говорили багато. Ми просто знали, що разом, що не треба слів, коли душі в єдиному ритмі. Наш син Назар народився весною. Земля тоді парувала, річка розливалася, і в повітрі висів запах нового життя. Я тримав його на руках і думав: ось він, сенс.
Він ріс дужим, непосидючим, бігав із дерев'яною шабелькою, кричав, що буде отаманом, як дядько Сава. А я, я тоді сміявся і водночас боявся, бо знав, що ця земля – кров і пісок, що шабля – це не гра, а хрест, який носиш усе життя. Я клявся, що боронитиму їх, що буду для них муром, вогнем, щитом. Але клятви – то лиш слова. А коли приходить страх, він витирає всі присяги, стирає з пам'яті навіть любов. Страх – це, це не те, що бачать інші, це те, що росте в тобі, тихо, повільно, але невпинно. І коли вже виростає, стаєш не собою. Я не одразу це зрозумів, але вже тоді, коли тримав Орисю за руку, коли вкривав Назара кожної ночі, я відчував, що десь під серцем щось гниє, і це щось мене колись зламає. Коли почалась війна, я не вагався. Сава вже був у загоні, і мені здавалося, не йти було б зрадою. Не перед країною, перед братом, перед собою. Ми залишили село, і я востаннє обернувся, щоб побачити, як Орися тримає Назара на руках. Вони махали мені. Я хотів тоді повернутись, але вже не міг. Перші бої запам'ятались не кров'ю, а смородом. Палене м'ясо, мокра шерсть коней, залізо, що пече руки. Там не було місця для героїзму, тільки для інстинкту: або ти, або тебе. Ми билися проти московитів, ті йшли валом, як сарана, без жалю, без очей. Але ми стояли, бо нам не було куди тікати. Мої побратими, я пам'ятаю кожного. Петро, балагур і безумець, що навіть у найгіршу годину вигадував жарти. Він казав, що сміх – то ще одна зброя, якої не видно. Якось, коли нас притисли до яру і всі були на межі, він заспівав коломийку. І ми пішли в атаку, сміючись, як навіжені. І виграли. Іван, навпаки, був мовчазний, як мій батько. Старший, поважний. Він не махав шаблею, як інші, але коли говорив, слухали всі. Саме він навчив мене тримати голову холодною, коли серце палає. Казав: гнів – поганий радник, а смерть – ще гірший. Був ще Лесь, молодий, ледь вуса пробились. Він прибився до нас сам, сказав, що хоче слави. Ми сміялись із нього, але взяли. Він був спритний, зухвалий і загинув, У першій же сутичці, стріла в шию. Я тримав його на руках. Його очі дивились у небо, ніби ще не розуміли, що сталося. Після того ніхто не сміявся з молодих. Ми билися не за гетьмана і не за славу. Ми билися за те, щоб наше село не палили, щоб Орисі не тікати в ніч, щоб Назар не ріс рабом. За хати, за садки, за землю, за ріку, в якій ми купались дітьми. Ми билися, бо любили, навіть коли не вміли цього сказати. Командири були далекі, вони кричали вперед, стоячи за нашими спинами, вони писали рапорти і отримували хрести, а ми, ми вгризались у землю і тримали стрій. Нас не вчили, що робити, коли все йде не так, нас не готували до полону. Нас готували або до смерті, або до перемоги. А життя, воно завжди десь посередині. Я бачив, як Петро рятував пораненого, коли всі тікали, як Іван стояв до останнього, коли всі вже відступили. Ми втрачали братів щодня, і кожен раз щось в мені відламувалось. Але я тримався, бо знав, вдома чекають. Орися, Назар, я мав повернутись. Живим. Але доля – то не шлях, то пастка. Це сталося після великої перемоги. Ми розбили ворога під річкою, хоча нас було вдвічі менше. Стояли як стіна. Командир тис мені руку, казав: «Ти ще станеш полковником, Степане». А вже за кілька днів ми були покинуті в степу, мов пси. Наш загін розтягнувся, і ми опинилися відрізаними. Ворог повернувся швидше, ніж ми сподівались. Ми стали на висоті, тримали оборону, чекали підкріплення. Я послав гінця, просив: нам треба хоча б тридцять шабель, ми втримаємо позицію. Відповіді не було. На третій день прийшов другий гонець, сказав: командир наказав відступати, вас не буде кому рятувати. І щез просто так, без слів вибачення, без крихти сорому. Ми були в оточенні. Земля мокра, кров змішалась із дощем. Петро тоді сміявся: ну що, хлопці, помремо з піснею. Іван сказав тільки: мовчати. Ми стояли мовчки, слухаючи, як з кожною годиною ворог наближається. Кілька хлопців білими, мовляв, прорвуться, і більше їх ніхто не бачив. Я лишився. І Петро, і Іван теж. Ми вирили окоп, готувалися приймати смерть. Бій був короткий, жорсткий. Вони сунули, як хвиля, а ми рубали, кричали, падали. Я бачив, як Іван закрив собою хлопця, спис пройшов крізь нього. Петро кричав, що не віддасть своєї землі навіть мертвим.
Потім тиша. Лише я залишився на ногах. Усе в крові. Шабля трималась в руці, як кістка. Я не пам'ятаю, як мене взяли. Пам'ятаю тільки, як навколо лежали тіла. Наші, їхні, а я стояв і не міг зрушити. Мов приріс до тієї проклятої землі. Вони зв'язали мене, вдарили прикладом, потягли. А я дивився в небо і не міг нічого сказати. Тільки одне билося в голові. Нас кинули, ми не були потрібні, ніхто не прийде. Я, Степан, воїн, захисник, став трофеєм. І вперше в житті не мав ні гніву, ні страху, лише порожнечу. Я хотів померти тоді. Але смерть не завжди приходить, коли її кличеш. Іноді вона чекає і дає час на ще гірші речі. Полон – то не клітка, не ланцюги, не темниця. Полон – те, це коли тебе роздягають не до тіла, а до кістки, коли ти втрачаєш не зброю, а обличчя, своє ім'я. Мене кинули в яму з камінням замість ліжка. Сирість ішла зі стін, ніби сама земля дихала гниллю. Повітря тхнуло потом, страхом, кров'ю і нечистотами. Поруч хтось стогнав, тихо, монотонно, ніби молився. Десь далі хтось кричав, а ще далі спів. Вони співали, московити, п'яно, знущально. Їм було весело. Я сидів, нічого не розуміючи, день чи ніч, живий я чи вже по той бік. Час став водою, що просочується крізь пальці. Кожна година була однакова, кожна хвилина й як удар. І я чекав. Сам не знаю чого, потім вони прийшли. Не з батогами, зі словами. На столі поклали хустку. Я її впізнав одразу, вона була з блакитним швом по краю. Орися вишивала її в першу весну нашого шлюбу. Поруч дерев'яна шабелька. Я тремтів, вони мовчали. «Ми знайшли їх», – сказав один, рудий із малими очима. «Живі? Поки що». Я не відповів, лише стиснув кулаки. Він усміхнувся, як вовк. «Ти кинув їх, коли пішов на війну, тепер можеш повернути. Просто підпиши, просто розкажи, як пройти до Січі, де схованки, хто командує. Ми ж не звірі, хочемо миру». Мир, як вони люблять це слово. Мир на кістках, мир на зраді. Я мовчав. Наступного дня принесли листа. У ньому дитячий малюнок. Назар намалював хату, річку, двох людей із шаблями, а внизу «Тато, повертайся».
Я вперше заплакав, без сорому, без стримання. А потім почалося б'є. Вони не били мене, да, вони зламували мовчанням. У камері стало тихо, побратими, що сиділи зі мною, відверталися. Вони щось знали. Іван не відповідав на моє брате. Петро спав обличчям до стіни. Один сказав: «Ти мертвий, ми тебе поховали». Я не їв, не спав, лише тримав хустку в руці. Іграшку поклав собі під сорочку. Вона гріла, мов серце. І тоді я зрозумів, у кожного є межа, і я вже біля своєї, ще трохи і впаду. Не тілом, духом. Я не був святий, але я був козаком, і в мені ще жеврів вогонь. Але той вогонь гасили, повільно, методично. Я кричав у сні, шепотів у темряву. І вона відповідала. Вони завели мене у двір. Ранок був сірий, вологий, мов сама смерть нависла над землею. Я ледве стояв, тиждень без їжі, без сну. Руки тремтіли, очі різало від світла, але я побачив їх. Вони стояли на колінах, Орися, скута, з побитим обличчям, волосся збилось, йосі, сорочка закривавлена, вона не плакала, дивилась на мене мовчки, і в тому погляді було все – любов, біль, докір, прощення. Все разом, а поруч Назар, мій син, малий ім'ї, худенький, зі зв'язаними руками, в очах не було страху, він намагався триматись, як справжній козак, навіть стоячи на колінах баварах, його губи шепотіли щось, а може, моє ім'я, а може, молитву. Я застиг. Серце билося в горлі. Коли той самий Рудий підійшов ближче, я не чув його слів. Лише одне – здай стежки, вони житимуть. У мені все розкололось, вся честь, усі клятви, все братерство, все стало пилом перед цими двома постатями. Вони мені мої, моє життя, я міг їх урятувати, просто зрадити. Я сказав «добре», голос мій хрипів «добре, я скажу». Вони дали мені перо, я написав усе, що знав. Стежки до Січі, вартові місця, склади, навіть паролі. Рука тремтіла, але я писав, бо вірив, це спасіння. Я віддав папір, підписав, просив, відпустіть їх, ви обіцяли.
А той тільки усміхнувся, він відійшов. І тоді я почув крик. Один, різкий, потім другий. Я побіг, мене повалили на землю, але я вже знав, я відчув. Вони лежали в пилюці. Орися мову із закритими очима, мов спала. Назар дає з розплющеними, ніби ще шукав мене. Я кричав, як звір, як навіжений, ридав я, бився головою об землю, кусав собі руки. Але нічого вже не змінити, я зрадив. І все одно втратив. Я продав душу за обіцянку, якої не було. Я віддав братів, Січ, свій народ, а тепер ще й сім'ю. Я був порожній. Я не був святий, але я був козаком, і в мені ще жеврів вогонь. Але той вогонь гасили, повільно, методично. Я кричав у сні, шепотів у темряву. І вона відповідала. Вони завели мене у двір. Ранок був сірий, вологий, мов сама смерть нависла над землею. Я ледве стояв, тиждень без їжі, без сну. Руки тремтіли, очі різало від світла, але я побачив їх. Вони стояли на колінах, Орися, скута, з побитим обличчям, волосся збилось, йосі, сорочка закривавлена, вона не плакала, дивилась на мене мовчки, і в тому погляді було все – любов, біль, докір, прощення. Все разом, а поруч Назар, мій син, малий їм'ї, худенький, зі зв'язаними руками, в очах не було страху, він намагався триматись, як справжній козак, навіть стоячи на колінах баварах, його губи шепотіли щось, а може, моє ім'я, а може, молитву. Я застиг. Серце билося в горлі. Коли той самий Рудий підійшов ближче, я не чув його слів. Лише одне – здай стежки, а вони житимуть. У мені все розкололось, вся честь, усі клятви, все братерство, все стало пилом перед цими двома постатями. Вони мені мої, моє життя, я міг їх урятувати, просто зрадити. Я сказав «добре», голос мій хрипів «добре, я скажу». Вони дали мені перо, я написав усе, що знав. Стежки до Січі, вартові місця, склади, навіть паролі. Рука тремтіла, але я писав, бо вірив, це спасіння. Я віддав папір, підписав, просив, відпустіть їх, ви обіцяли.
А той тільки усміхнувся, він відійшов. І тоді я почув крик. Один, різкий, потім другий. Я побіг, мене повалили на землю, але я вже знав, я відчув. Вони лежали в пилюці. Орися мову із закритими очима, мов спала. Назар дає з розплющеними, ніби ще шукав мене. Я кричав, як звір, як навіжений, ридав я, бився головою об землю, кусав собі руки. Але нічого вже не змінити, я зрадив. І все одно втратив. Я продав душу за обіцянку, якої не було. Я віддав братів, Січ, свій народ, а тепер ще й сім'ю. Я був порожній. Я прожив життя героя, але всередині я труп. Труп, який ходить серед живих, що вшановують його, але не знають правди. Я зрадив батьківщину, я зрадив своїх побратимів, я зрадив себе. І цей гріх тягнеться за мною, важчий за будь-який меч, що колись тримав у руках. Коли все навколо падає, коли ворог тримає твою сім'ю в кайданах, коли ти стоїш на краю пім прірви, тримайся, не здавайся, бо козак, що здався, гірший за ворога. Я дивлюся на вогонь, що мерехтить останніми язиками полум'я, і думаю про все, що було, про світло й темряву, про вірність і зраду, про любов, що рветься крізь біль. Ви слухаєте мою сповідь, можливо, ви зрозумієте, можливо, ні, але я залишаю вам це слово: ніколи не здавайтесь, не тоді, коли найтемніша ніч огортає світ, бо навіть у пітьмі горить іскра, і вона здатна запалити новий день. Я був козаком, я був людиною, і навіть коли я впав, я пам'ятаю, хто я є. І якщо ви теж пам'ятатимете, то навіть після мене залишиться світло.